Привіт усім! Зараз ми розберемо доджбол, як то кажуть, по кісточках. Це наш повний гід, після якого кожен почуватиметься на майданчику набагато впевненіше. Поїхали!
І наша мета сьогодні, знаєте, не просто пробубоніти правила. Ні. Ми хочемо, щоб кожен, хто це слухає, став справжнім профі. Ми пройдемося по всьому, від того, де яка лінія намальована, і до хитрих стратегій, які приносять перемогу.
Отже, з чого починається будь-яка гра? Правильно, з поля. І в доджболі це не просто майданчик, це, можна сказати, справжнє поле бою. І повірте, кожна лінія тут не просто так. Дивіться, все насправді дуже просто. Є центральна лінія. Це такий собі кордон, який ділить світ на нас і них. Кидаєш – не заступай. Далі межі поля. Тут усе логічно. Вийшов за них – вийшов з гри. Зона атаки – це наш плацдарм біля центру, звідки починається весь екшен. Ну а зона повернення – це, скажімо так, лава запасних, де гравці чекають на свій шанс повернутись у бій. Розуміння цих зон – це вже половина успіху. Гаразд, з полем розібрались. А тепер, мабуть, найвибуховіший момент – початок гри. Це називається раш, і це, без перебільшення, найдинамічніша частина гри. Саме тут, у перші кілька секунд, вирішується, хто задаватиме темп.
Уявіть собі, свисток, і всі як один зриваються зі своєї задньої лінії і летять до центру. Мета – схопити якомога більше м'ячів. Це справжня гонка. Схопив м'яч – супер! Тепер хутко назад на свою територію. Але є одне дуже важливе «але».
І ось цей нюанс. Не можна просто схопити м'яч в центрі і одразу ж жбурнути в суперника. Ні, так не працює. М'яч треба, так би мовити, активувати. А це означає, що його потрібно занести за лінію атаки, тобто на свою половину поля. І тільки після цього він стає живим, бойовим м'ячем, яким можна вибивати.
Окей, м'ячі в руках, вони активовані. І що тепер? А тепер починається саме серце доджболу. Наша місія, якщо ми її приймаємо, вибити всіх суперників. Давайте розберемось, якими способами це можна зробити.
Найперший і найочевидніший спосіб – це, звісно, влучання. Все просто. Кидаєте м'яч, влучаєте в суперника, м'яч після цього падає на землю, бум, гравець вибуває. Це основа основ, хліб з маслом доджболу. Але є ще один варіант, який перевертає все з ніг на голову.
І ось тут увага! Дивіться, яка колосальна різниця. Коли ми влучаємо, суперник вибуває. Все логічно. Але якщо суперник ловить наш кидок, ох, це просто катастрофа для нас. Бо тоді вибуває не він, а той, хто кидав. І це ще не все. Як бонус, у їхню команду повертається один з раніше вибитих гравців. Це просто подвійний удар.
Серйозно, спійманий м'яч – це те, що повністю змінює хід гри. Це перетворює, здавалося б, успішну атаку на повний провал для команди, що кидала. Кожен кидок – це завжди ризик, і саме цей елемент робить доджбол таким напруженим і непередбачуваним. Захист миттєво стає атакою.
Гаразд, про атаку поговорили, але ж як щодо того, щоб не вилетіти самому? Захист у доджболі – це не менше мистецтво, ніж напад. Адже головне завдання – залишитися в грі. Тож як ухилятися, пригинатися і захищатися?
Отже, давайте пройдемося по смертних гріхах у доджболі, через які гравці вилітають з поля. Перше, в нас влучив живий м'яч. Друге, наш кидок зловили, про це ми вже говорили. Третє, банально вийти за межі майданчика. І четверте, дуже важливе правило безпеки – влучання в голову. Це суворо заборонено. Безпека понад усе, тому за таке одразу аут.
Але є ж спосіб захиститися, правда? Звісно. І це блок. Якщо в руках є м'яч, він стає нашим персональним щитом. У нас летить м'яч, просто підставляємо свій. І вуаля, ми в безпеці, гра продовжується. Здається, все просто, але, як завжди, є нюанс.
І цей нюанс полягає в тому, що якщо під час блокування м'яч випадає з рук, то це теж аут. Так, удар був настільки сильним, що ми не втримали свій щит, все, вважається, що в нас влучили, тож тримайте свої м'ячі міцно.
Так, ми вже знаємо, як атакувати, як захищатися, чого не можна робити. Залишилось найголовніше – як, власне, перемогти в цій грі. Давайте розберемо шлях до тріумфу. І тут є два основні шляхи. Перший – це тотальна домінація. Просто взяти і вибити абсолютно всіх гравців команди суперника. Коли на їхній половині поля не залишилося нікого, перемога наша. Але є й другий варіант, більш тактичний. Якщо гра йде на час, то перемагає та команда, у якої на момент фінального свистка на полі залишилося більше гравців. Тому іноді важливіше не ризикувати, а просто зберегти своїх людей. Ну що ж, інформації було багато, тому ось така собі шпаргалка, щоб все вклалося в голові. Влучили – вони в ауті. Спіймали наш кидок – ми в ауті, а в них плюс один гравець. Заблокували – граємо далі. Вийшли за межі – ми в ауті. Все просто і по поличках. Можна навіть запам'ятати.
І наостанок давайте трохи пофантазуємо. Уявіть собі, кінець гри, рахунок рівний, напруга просто в повітрі. І ось у гравця в руках останній м'яч. Що робити? Ризикнути і спробувати вибити останнього суперника, чи, можливо, просто ухилятися і чекати, покладаючись на перемогу за часом? Тепер, коли ми знаємо всі правила, цей вибір стає набагато більш осмисленим. Чи не так?